На татамі кращі з кращих військових з усієї України. Тут представники п'яти десантних бригад та навчального центру ВДВ. Всі хлопці мають досвід служби у зоні проведення АТО. Більшість із них до служби в армії встигли отримати звання кандидатів або майстрів спорту із бойових мистецтв.
Це морально-психологічний стан бійців, це їхня підготовка як в фізичному плані. Вони всі учасники АТО, вони свій дух підтримують, завжди готові йти в бій. Тим самим на татамі вони показують свої можливості.
Серед учасників запекла боротьба за перемогу. У кожного своя тактика та ефективні прийоми. Все, аби виграти у суперника та не пропустити разючий удар у відповідь. Кожен із бійців використовує власні сильні сторони. Хтось краще працює руками, у когось відмінно поставлений удар ногами. Дехто нокаутує суперника всього двома ударами.
Фішки самої такої немає. Я 11 років займаюся кікбоксом, я мастер спорту по кікбоксу. Попався мені боксер. Тут було понятно, що можна виігрувати тільки ударами ногами.
Оружие это хорошо, но в таких спецподразделениях, как разведроты, я считаю, что обязательно каждый боец должен владеть навыками хотя бы рукопашного боя. Я считаю, что так. Для того, чтобы можно было взять языка, ну, если вы знаете, да, потому что там снимается по-тихому у нас все. Поэтому я считаю, что каждый должен боец быть физически развит. Это каждому для ВДВ. Ну и спецподразделения, ну, желательно все, чтобы владели навыками рукопашного боя.
Ці змагання – це відбірковий етап до всеукраїнського чемпіонату серед військових збройних сил. Кращі з кращих увійдуть до складу команди десантників, яка поміряється силами із військовими з інших родів військ. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.